Капеланське благословіння на 10 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії учні запитали Ісуса, чому ти всім говориш притчами? І Він сказав, що той, хто має вуха, нехай слухає, той, хто має очі, нехай дивиться. І якщо ці очі і ці вуха, коли їм говориш і на те, що вони дивляться, не бачать і не чують, це саме для того, щоб вони і не зрозуміли, що таке Царство Небесне. Як це зрозуміти? Нібито Господь відкидає тих, хто не може почути або не може побачити. А Він і говорить про те, як вам скажу, як мені це відкрилося, наскільки. Знаєте, є люди черстві серцем, вони живуть своїм життям, і їм не треба нічого небесного. І вони ніколи не піднімуть очі свої на небесне, скільки б їм не розповідай. І коли вони не застосують своє зусилля на це, їм і не відкриється. Це як нібито він декілька разів говорить Ісус в Євангелії, Царство Небесне силою береться. Треба піднятися і пошукати відповіді. А для того, щоб шукати відповіді, людині повинно стати цікаво їх шукати, або життєво необхідно шукати відповіді на ті питання духовні, які піднімаються. І, знаєте, Господь сам по собі не витягує людину. Це спільна діяльність Господа і людини. Якщо людина не хоче нічого робити, то і Господь буде, знаєте, знаходить спокої, не тягнути людину, бо не тягнути людину вийти. Іоанн Златоустий нагадав про це на прикладі Саула і Самуїла, коли впав цар Саул і не перестав слухатися Бога, Самуїл дуже довго за нього молився. Але в певний час Господь звернувся до Самуїла і сказав: чого ти за нього молишся? Він вже проклятий для мене. Це означає, що Саул, цар, не покаявся. І скільки б йому не молилася людина за цю людину, він не буде прощений, тому що молитва за когось і покаяння тої людини, за кого моляться, повинні з'єднатися. А якщо людина не хоче дивитися на небесне, не хоче покорятися Богу, то і молитва стороннього його не спасе. Це нам мудрість на сьогоднішній день, щоб ми шукали і стукали, де ж те Царство Небесне. І тоді Господь, як учням, буде їм відкривати, розповідати, тлумачити і проводити на цьому шляху. Амінь.